У студії Соловйова істерика: Америка тисне і вимагає від Росії негайного 30-денного перемир'я. А вони ой як не хочуть, розуміють, що для них це початок кінця. Я задам наступне питання. А хто сказав, що нам потрібно 30-денне перемир'я? Чому взагалі щоразу західники кажуть, що необхідне 30-денне перемир'я? З якого часу метою стало саме 30-денне перемир'я? Навіщо? Нагадаю, що цілі спеціальної військової операції були чітко сформульовані Верховним головнокомандувачем. Ніде не звучить фраза про 30-денне перемир'я. Ну як же ти не розумієш, Рудольфич? Все тому, що вас до цього примушують, але ж пропаганда завжди може зробити хід конем і удати, наче це Україна слізно просить про переговори. Вони нічого зробити не можуть. Тому всі вони говорять, на колінах Зеленський сьогодні плакав. Дональд Трамп, тисни на Росію, допоможи нам. Так само плакали Мерц, Макрон і Стармер. Ви ж нічого. Якщо навіть не можете зробити нічого без участі Сполучених Штатів. Ох, вже ці фантазії пропагандистів, завжди цікаво спостерігати за тим, як вони виправдовують боягузтво свого лідера. Знайшли до чого докопатися, союзники України допомагають тиснути на Росію. Це просто кажуть представники Второї армії міра, яка в Україні без корейських солдатів Курську область півроку відбити не могла. Терміново на Росії ліквідовано одного з розробників «Іскандера», яким росіяни регулярно обстрілюють Україну. Цього разу тут навіть ГУР не причетні. П'яного 74-річного негідника Володимира Недошиєва скинув зі сходів у під'їзді його сусід-сантехнік і полетів розробник «Іскандеру» зі сходів прямо в пекло. Туди й дорога. Ну, досить смішити наші «Іскандери», ну годі вже. На Путіна напали, російські воєнкори звинувачують його в провалі. Тільки но уявіть, за 4 роки так званої спецоперації, яка мала закінчитись за тиждень, Путін не тільки не добився жодної з цілей, а навпаки. Треба дивитись на цілі та завдання спеціальної військової операції, а ці цілі та завдання полягали в денацифікації та демілітаризації України. З жодним з цих завдань ми не впорались. Особливо, що стосується мілітаризації, ми замілітаризували цю країну як жодну іншу взагалі. Я не знаю більш мілітаризованої країни. Оце так новина. Казали ж, наче, що вже і все ППО України знищили, і всю авіацію, і взагалі вже жодного танку немає, а тут таке. Брехали, виходить. Росіяни нариваються, самка комсомола прибула на курорт і знаєте, як кажуть, можна забрати людину з руського міра, але не руський мір з людини. Так, народ, ми щойно з пляжу, йдемо на обід. Я йду на обід.
М? Ха-ха-ха. І нехай косо дивляться всі німці, шведи, поляки, хто там ще є. Сьогодні вранці косилися на сніданку, бо я на сніданок ходила отак. А зараз я йду ще ось так. І мені байдуже, бо знай наших. Так? А потім вони жаліються, що їх депортують з ворожого НАТО. В принципі, якщо так свою родину любиш, то чого не відпочиваєш десь у Сибіру?